Як не стати винуватцем ДТП при дорожньо-транспортній пригоді? Відповідь роз'яснення від адвокатського об'єднання Ювченко і партнери на конкретному практичному прикладі наприкінці публікації та за посилання буде відеозапис дорожньо-транспортної пригоди і так. Фабула нічний період доби водій легкового транспортного засобу марки Шкода під час руху у середній смузі трьохсмужної дороги без увімкненого сигналу повороту здійснює перестроювання у крайню ліву смугу, створюючи тим самим аварійну ситуацію та перешкоду для подальшого руху автомобілів марки «Міцубіші». Який рухався у крайній лівій смузі у попутному напрямку? Відбулось зіткнення зазначених транспортних засобів. Транспортний засіб марки Mitsubishi майже повністю було знищено повний тотал. Але на щастя, водій транспортного засобу живий та здоровий. Працівники патрульної поліції склали адміністративний протокол на водія марки. Шкода за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення у подальшому зазначений протокол був спрямований до суду для розгляду по суті та встановлення об'єктивної істини. Хто ж винуватий у зазначеній дорожньо-транспортній пригоді? Чим цікава зазначена справа для захисту прав автомобіля марки? Шкода, вони замовили, скажімо так, незалежну експертизу, долучили висновок до матеріалів справи, де було зазначено, що водій авто Міцубіші був винуватий у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди. У зазначеній експертизі жодним чином не оцінювалися дії водія марки Шкода. Тобто у односторонньому порядку була прописана вина водія марки Mitsubishi. Але коли захисниками водія Mitsubishi були вивчені зазначені матеріали, а саме висновок судового експерта, було встановлено розбіжності. А саме які? Під час проведення зазначеної експертизи були надані вихідні дані, які. Звідки він їх взяв експерт, невідомо. Тобто, при поданні заяви на проведення експертизи, були надані невідомим чином зібрані докази вихідних даних дорожньо-транспортної пригоди. Але у матеріалах адміністративної справи та на відеозаписі було відображені зовсім інші дані. Захисники водія марки Міцубісі підготували клопотання про визнання недопустимим доказ висновок судових експертів.